Ну що, з почином нас знову. Як бачите, пастух ми натягнули. Ну, не ми, чоловік натягнув. От по всьому цьому відгородили кусок території. Тут поприбирали, розгребли. Тут у нас кучка треба буде вивезти, але то вже треба буде наймати прицепа, просити, щоб комунальники вивезли, бо ми самі не можемо вивезти, не маємо права. От, бачите, поїхав чоловік вже. Отак ми возимо. <laughs> Малий наверх. Захар, тримайся! <laughs> Возимо так, б'ємо КПІ, подрібнюємо на прицеп відразу і веземо от сюди. Бачите, от кучка вже є, не знаю, скільки тут прицепів, 6-7, я вже збилася з ліку. Прийшли мої паненки обслідувати територію, що тут відбувається, то вони бачать, що трактор возить, вони своє вже з'їли, те, що вранці їм дали їсти. Бачать, що трактор возить, а їм нічого ніхто не дає. І прийшли обслідувати територію, але вони не лізуть, бо добре знають, що пастух може добряче вдарити. Тим більше, що він у нас під напругою, там, бачите, стоїть акумулятор. Ми на день поставимо, на ніч заберемо його звідти, але просто щоб зараз вони, якщо навіть хтось спробує прорватися, то щоб їх вдарило током, щоб вони потім більш не лізли. Бачите, всі вже почали припасатися, бо зрозуміли, що до смаколиків їм не добратися. От зараз вам покажу, як подрібнює наше КПІ. Бачите, оце у нас ми так будемо висипати, трамбувати просто і накривати плівкою. Плівка у нас така силосна є, там трошки вона має кілька дюрочок, а то нічого страшного, заклеїмо плівку, ще купимо скотчем, <laughs> дюрки ці позаклеїмо трошечки. І він у нас, в принципі, той сінаж по наших підрахунках довго лежати не має, бо це має бути 2-3 тижні, ну, 2-3 тижні, кажу, господи, 3 тижні, десь місяць плюс-мінус, десь так орієнтуйтеся. І ми будемо його згодовувати, щоб вже не хочемо силосу купувати. Тому якраз поки силос ще є, то він сферментується, буде нормально. Отакий дрібненький. Бачите, нормально дрібнить нас ще КПІ. Отакий буде в нас сінажик. Скільки десь маємо закласти?
Не знаю.
Не знаєш? Ну, нормально там, по-моєму, є тієї травички, правда, цього року?
6. Я знаю, прицепів 30 буде зараз.
А в тони перевести?
Не знаю, ну кубів 8-9 на прицеп влазить.
От орієнтуйтеся, такий приблизно об'єм буде. Будемо робити, накриємо.
4 може, я думаю.
4 загально?
4 тони на прицеп.
А, на прицеп. Я думаю, щось маловато на 30 прицепів.
100 тонн.
Ну, близько 100 тонн маємо закласти за перший укіс. А плануємо хоч би 3, правда? Четвертий вже, певно, не буде. Ну, такі справи.